Перша здача однокімнатної квартири в житловому комплексі містечко Центральне, що в центральній частині міста. Ось так виглядає робоча зона кухні. Як ми бачимо, повністю мебель та техніка є присутньою. Це в нас є обідня зона. Ось така простора лоджія у внутрішній двір. Вікна всі виходять, вікна у нас панорамні. Підігрів підлоги всюди, де є плитка. Вхід у квартиру, це в нас є вхідна група, досить простора шафа для зберігання, кімната, ліжко з підйомним механізмом, дві приліжкові тумби навісні, є встановлений кондиціонер, також б'юті-зона. Окремо є гардероб, ось такий досить просторий, ну і, звичайно, сам санвузол. Друзі, кого цікавить така оренда однокімнатної квартири на третьому поверсі в житловому комплексі містечко Центральне, телефонуйте і їдемо оглядати. Всім гарного дня!